Вітаю, друзі! Ви слухаєте подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Після тривалої перерви ми все ж продовжуємо розбирати сюжет міні-серії коміксів «Останній ронін». Сьогодні займемося вже передостаннім її випуском. Але перш ніж почати, за звичкою давайте пригадаємо події попереднього номеру. Великою мірою він орієнтований на розкриття подій з минулого. Таким чином, з самого початку ми бачимо, що після смерті Караї, яка померла у битві з Рафаелем, право на керування кланом Фут переходить до її сина, Ороку Хірото. Неочікувано для всіх він заявляє, що хоче покінчити з ворожнечею між Футами та кланом Хамато, через що Сплінтер разом з Донателло вирушають до Японії на перемовини про укладення нової угоди про перемир'я. І майже одразу після їхнього відбуття підступні фути спільно з машинами Стокмана намагаються викрасти робота Фуджитоїда, котрого охороняють загони бунтарів спільно з рештою черепашечої родини. Нездатний захопити Фуджитоїда, розлючений Стокман провокує потужний вибух, що вбиває Леонардо та Кейсі Джонса, а також калічить Ейпріл і контузить Майкі. Разом з тим, зв'язок з майстром Сплінтером та Донателло зникає. Щодо подій актуального таймлайну, то герої нарешті формують план для боротьби, спрямованої на повалення тиранії Хірото. Вони збираються напасти на лігво генія робоінженерії, котрий і забезпечує диктатора своїми винаходами. Ну, звісно ж, мова йде про Бакстера Стокмана. Гадаю, вам вже зрозуміло, що сюжет набирає обертів і потроху рухається до розв'язки. А тому приготуйтесь до ще одного занурення у світ мутантів-ніндзя, бо ми починаємо. Четвертий випуск називається Blood in Snow, себто кров на снігу. І починається він у самий розпал запланованого у попередньому випуску героями штурму фортеці Бакстера Стокмана. Майкі, Кейсі молодша та повстанці опиняються затиснутими під шквальним вогнем сторожових веж. Мікеланджело намагається зв'язатися з Ейпріл, він запитує, чи вона вже на позиції. Проте зв'язок зрадницьки обривається і Роніну доводиться імпровізувати. Він роздає вказівки бійцям та дивом проривається крізь вогневий вал, наткнувшись при цьому на роботизовану охорону Стокмана. Знищивши кількох нападників, герою доводиться битися з їх величезним та смертоносним колегою, якого він, втім, також знищує, але падаючи, все ж смертоносна машина придавлює черепасі ногу, через що герой опиняється у пастці, оточений іншими роботами. Але ситуацію рятує Кейсі. Вона вривається у бій і запросто розправляється з нападниками. Буркотливий Майкі коментує це як жахлива дисципліна, чудова ініціативність. Більше ніколи так не роби.
Після цього ми повертаємося в часі трошки назад. Не зовсім в минуле, як зазвичай, а лише до подій, що передували штурму лігва Стокмана. Отож, нам демонструють тренування Кейсі. Спостерігаючи, Майкі з приводами своїх братів певною мірою вражені її здобутими самостійно навиками. Лео каже, що було б цікаво подивитися, на що вона була б здатна після 10 років справжніх тренувань. На що Раф в своїй звично їдкій манері заявляє, що вона то так, от тільки у них немає 10 років. Майкі ж каже, що коли вона справді хоче битися, то настав час дізнатися, чи готова вона для цього вчитися. Він виходить з тіні та починає підражнювати дівчину, а тоді пропонує їй вдарити його настільки сильно, наскільки вона зможе. Зав'язується невеличка бійка, в якій розгнівана Кейсі відчайдушно намагається вдарити Роніна. Проте він лише ухиляється та сипле нищівною критикою. Це триває певний час, та зрештою, потрапивши в загін руки за спину, Кейсі здається. Майкі пояснює їй, що справа не в тому, щоб здатися. Навіть найвеличніші воїни не можуть завжди прокладати собі шлях кулаками. Треба бути тонким, текучим, невловимим, уникати ударів, а не наносити їх. Потрібно дозволити своєму супротивнику видихнутися. Таким чином ти збережеш контроль, говорить він. Тоді відбувається доволі незручна для черепахи розмова, в якій він пропонує Кейсі вчити її, стати її сенсеєм. На що вона, звісно ж, погоджується і відбуваються неочікувані та ще більш незручні для Роніна обіймашки. Коли Кейсі йде, виявляється, що все це бачила також і Ейпріл. Вона каже Майкі, що Сплінтер пишався б ним, хоча наш останній черепах, хвилюючись, одразу починає виправдовуватися. Проте Ейпріл говорить, що для Кейсі це чудово. Вона взяла від батьків всі їхні якості, і їй треба відточувати свої навики та заспокоювати гнів. Вона дякує Мікеланджело за це. Тоді мова заходить про Сплінтера. Майкі ніколи не розказував, що сталося в Японії. Ейпріл говорить, що мусить знати це. Неохоче, проте черепах все ж розповідає. Таким чином ми дізнаємося, що після вибуху Майкі таємно пробрався на літак до Японії. Там, маючи поганеньку мапу та спогади того, що розповідав майстер Сплінтер, він шукав селище Хамато. Він знав, що знайде батька та Донні саме там. Заблукавши в горах, Мікеланджело все ж знайшов своє місце призначення. Там він зустрівся з майстром Чинічіро, котрий і розповів, чим завершилася подорож Сплінтера та Донателло до Японії. Отож, прибувши до селища, Донні одразу намагався зв'язатися по радіо з Нью-Йорком, проте у нього нічого не вийшло. Зранку ж відбулася зустріч з Хірото. Місцем для цього лиходій обрав засніжене древнє японське кладовище. І, звісно ж, ця зустріч виявилася пасткою. Проте Сплінтер і так знав, що Ороку не можна довіряти, і тому взяв з собою зброю. Найкращі бійці клану Фут вступили у бій зі Сплінтером, Донателло, майстром Шинічіро та їх нечисленною охороною. Проте і цього було замало, щоб здолати таких видатних воїнів. Згодом на полі битви з'явився і сам Року Хірото. Намагаючись зачепити Сплінтера, він говорить, що його родина у Нью-Йорку мертва. Після цього бій стає ще жорстокішим, безутішний сенсей тепер б'ється, не шкодуючи ворога. Тоді Хірото виманює Сплінтера, виставляючи себе за наживку ближче, і лучники футів починають обстріл. Сплінтер та Доні, який його прикривав, помирають, уражені незчисленною кількістю стріл. Та в останній момент сенсей Черепах встигає жбурнути свою катану, яка завдає Хірото також доволі серйозної рани, через що того забирають з поля бою. Якраз тоді нарешті надходить підмога Хамато, і, втративши перевагу, фути тікають. Оповідь Шинічіро закінчується словами: «Є люди, є створіння, є вчителі, є воїни і є легенди. Майстер Сплінтер був всім цим, як і Донателло». Потім Майкі розповідає, що йому запропонували лишитися в селищі, але він відмовився. Саме після цього він подався в гори і почав там бродити, став відлюдником, вивчав щоденник батька, тренувався і потроху перетворювався в Роніна. З єдиною ціллю – помститися за полеглу родину. Про це ми вже знаємо з попередніх випусків. Разом з тим, Мікеланджело каже, що якби він знав, що Ейпріл вижила, то все, напевно, склалося б інакше, хоча від помсти він не відмовився б все одно. Ейпріл каже, що дуже радіє тому, що між Кейсі та Майкі виник зв'язок. Тут на нас чекає неочікуваний сюжетний поворот, бо на це Майкі відповідає звинуваченням у підлаштуванні їхньої близькості. Помітивши у Кейсі незвичайні для дівчини її віку здібності до бойових мистецтв, наш черепах запитує, а чи не зробила їй, бува, Ейпріл раптом ін'єкцію мутагену. Проте, як виявилося, правда полягає в тому, що частинки мутагену передалися дитині від батьків, які, судячи з даних Ейпріл, роками отримували його з оточення. Тобто черепахи при контакті заражали Ейпріл та Кейсі Джонса мікрочастинками мутагену, фактично роблячи їх також своєрідними мутантами. Тут ми усвідомлюємо незвичайні силу, витривалість та розум колег-черепашок. Скоріше всього, Ейпріл вижила після вибуху теж також завдяки цьому. Власне, вона просить в Майкі поки що тримати це в таємниці від Кейсі. Вона хоче сама розповісти дочці про її незвичайність, коли прийде час. Майкі погоджується. Тоді вони йдуть на кухню, де на них чекають очільники повстанського війська, з якими вони обговорюють план наступу на фортецю, а як виявилося, цілий острів Стокмана.
Відповідно до плану, Стокман і Хірото не особливо дружать, і тому підмоги від футів чекати роботам не варто. А отже, повстанці за допомогою техніки, яку підготувала Ейпріл, зможуть пробитися через головні ворота, добратися до генератора і з допомогою всієї потужності цієї диявольської системи перезапустити Фуджитоїда, котрий, в свою чергу, після цього відключить всіх стокманських роботів. Але, як завжди, все йде не зовсім за планом. Зв'язок з Ейпріл зникає, а турелі не дають повстанцям підібратися достатньо близько. Все скидається на те, що от-от почнеться м'ясорубка, в якій замість м'яса, певна річ, будуть повстанці. Ронін бере ініціативу в свої руки і власноручно починає нищити турелі. Стокман при цьому не сприймає цей напад особливо серйозно, вважаючи, що це чергова нікчемна спроба заколоту. А проте все ж відправляє в бій своїх летючих щуроловів. Все здається доволі безнадійним, але раптом з'являється Ейпріл на технологічному броньовику, що за допомогою чогось на кшталт Емі вимикає всіх щуроловів. Після цього вона пробиває стіну до головного генератора і підключає голову Фуджитоїда. Стокман при цьому посилає в бій всі свої сили і сам поспішає завадити Ейпріл. До речі, за роки він доволі сильно змінився, по суті став наполовину роботом. Після невеличкої сутички він хапає голову Фуджитоїда, вважаючи, що тепер переміг. Та раптом голова оживає і зі словами «ти не пройдеш» самознищується, знищуючи при цьому самого Робостокмана і вимикає всі його механізми. Містом одразу шириться чутка, що поліцейських футів вимкнено, люди виходять на вулиці. Таким чином герої виграли битву, тепер настав час справжньої війни. На цьому випуск завершується. Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast та Telegram. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну і як завжди, до зустрічі у наступному випуску.